Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу чудову прекрасну державу Україну. Ви дуже багато знаєте про нашу батьківщину. І на сьогоднішньому занятті я хочу, щоб ви розважилися, відпочили, розгадали кросворд, відповіли на запитання вікторини. Діти, я дуже люблю розгадувати кросворди, тому пропоную вам розгадати кросворд і дізнатися, як називається частинка нашої батьківщини. Отож, слухаймо уважно. Перше завдання. Велика, давня, захисна споруда, в якій жили королі та графи. Друге. Що освячують в церкві на Великдень? Діти, я впевнена, що ви знаєте правильну відповідь. Це Пасха. Третє завдання. Прикраса оберіг на голові у дівчат. Що ж це, думаємо? Це вінок. Яєчко, яке розписують на Великдень. Що ж це? Як називається це яєчко? Думаємо. Так, правильно, діти, це писанка. П'яте. Вишите полотно, яким прикрашають ікони. Ну, чим прикрашають ікони? Правильно, це рушник. Слідуюче. Дерево, з квіт якого варять лікувальний чай. Воно дуже сильно пахне літом. Що ж це за дерево, діти? Я впевнена, ви знаєте. Це липа. Слідуюче, сьоме завдання. Птах, який за переказами бабусь приносить дітей. Що ж це за птах? Так, це лелека. Восьме. Музичний інструмент, на якому грають в Карпатських горах. Що ж це, діти, за інструмент? Це трембіта. Дев'яте. Королева квітів. Як називається ця квітка? Це, правильно, троянда. Десяте.
Рослина, яка на землі нагадує сонце. Що ж це за рослина? Правильно, діти, це соняшник. Молодці! Я впевнена, що ви всі завдання відгадали. А тепер подивимося, яке ж у нас вийшло слово. Давайте всі його прочитаємо. Це слово Закарпаття. Діти, що ж, що ж таке Закарпаття? Закарпаття – це область на південному заході України, в межах західної частини Українських Карпат та Закарпатської низовини. На півночі межує з Львівською, на сході з Івано-Франківською областями України. Отож, діти, ви молодці, розгадали кросворд. А зараз я пропоную до вашої уваги вікторину. Чи знаєш ти свою Україну? Отож, державна мова України. Найбільша річка на території України. Які гори є на території України? Основний закон України. Найголовніший майдан нашої країни. Що святкують українці двадцять восьмого червня? Коли святкують День Незалежності України? Кого називають Кобзарем країни? Столиця України. Назвіть державні символи України. Діти, дуже легенькі запитання, і запитання ви маєте перед собою. Ви маєте час подумати, скільки ви забажаєте. Але після цього, як ви подумаєте, звичайно, я вам надам правильні відповіді. Ось, будь ласка, подивіться, чи ви все правильно відповіли. Діти, я надіюсь, вам сподобалось наше заняття. Ви розгадали, я впевнена, кросворд цікавий, відповіли на запитання вікторини, пригадали відомості про нашу державу. Дякую усім за увагу. На все добре!